Коли чуємо слово «вірити», колись на першому курсі ще в семінарії, пам'ятаю, що коли говорили про слово «вірити», і, власне, не говоримо зразу про те, що вірити в Бога, а говоримо спочатку, що для того, щоб жити, функціонувати, то маємо вірити комусь. Ну, вдома віримо нашим батькам, нашій мамі, яка нам готує їсти, віримо, що там воно є не отруєне, що це зготовлене і дає нам якусь їжу. Віримо. Коли сідаємо в автобус, то віримо, що цей шофер, він є адекватний і він довезе нас, куди нам потрібно. Коли йдемо в школу, коли кругом ми потребуємо. Людина потребує вірити в певні якісь е, речі, щоб функціонувати нормально в житті. Якщо людина нікому не вірить, і взагалі, то це кажуть, що це є, власне, така проблема, деколи можуть бути такі розлади. Не йдеться про те, коли військові повертаються, вони мають тоді труднощі з адаптацією, потребують інтегруватися, чи навпаки, ті, які йдуть на фронт, мають потребу війти в цю ситуацію, вірити. А Ісус сьогодні каже гучним голосом, і кажуть, це вже експерти, це вже третій раз Ісус таким гучним голосом каже: хто вірить в мене, той, ві... той не вірить не в мене, а в того, хто послав мене. Хто вірить в мене. І, власне, це довіряти, вірити в Бога. Скільки знаків, скільки знаків, скільки чудес вчинив Ісус за свого життя. І єдина мета цих чудес, вона була для того, щоб люди повірили в Нього, в Ісуса, і щоб через Нього спаслися, щоб отримали життя вічне. Щось для нас може теж такого бути цікавого, дивного, тому що зараз дуже є популярно в світі казати, що я там вірю, але маю свою думку, в щось там таке вірю, або до кінця цього ще не розумію, ще не пізнав. Ну і деколи так є вигідно, вірю, не вірю. А Ісус сьогодні дуже конкретний з нами в цьому Божому Слові і говорить, що якщо віриш, то, власне, ти ж приймаєш це світло. Ісус є тим світлом в твоєму житті, в цьому світі в темряві, який часто живе в темряві. А якщо не віриш, то залишаєшся, вибираєш жити в темряві. І це є дуже ясно зараз для нас в цьому, в цьому сучасному світі, щоб знати, як вибирати. Власне, невірство тих людей, з якими був Ісус, привело Ісуса на хрест, на те, що розіп'яли Ісуса. Але Господь Бог Небесний, наш Батько, такий великий, що навіть це зло зміг перетворити на добро, тому що на хресті показав, виявив свою безмежну любов до всього людства. І навіть в такий спосіб. І, власне, ми є закликані, ми є запрошені до того, щоб повірити в Ісуса. Тому що Ісус дуже добре каже, ми часто люди вірять в Ісуса, вірять в Бога зі страху. А Ісус каже, що не прийшов вас судити, але щоб ви спаслися. Тобто все, що робить Ісус, все, що робив, все, що проголошує церква, Боже Слово, все, все йде для того, щоб сказати людині, дати шанс. Наверніться, послухайте, живіть в світлі, не живіть в темряві, вмійте розпізнавати між добром і злом, вмійте вчіться бути біля Ісуса. В ці складні, важкі часи читайте Боже Слово, приступайте до святого причастя, приступайте до таїнств, до сповіді. В ці часи будьмо готові, не піддаваймося на страх, не піддаваймося, щоб це зло, це весь негатив, він, власне, закрив це світло, яким є Ісус. Тому що, коли опускаємо руки і кажемо, я вже не знаю, в що вірити, я вже не довіряю Богові, то це якраз цей момент, коли темрява закриває світло в нашому серці, надію, довіру до Бога. І якраз про це каже Ісус, що Він нас не буде нас судити Бог, а якраз наше невірство, наша добра воля, яку маємо, наш вибір, нас самі себе засудимо, самі себе знищимо. Самі, якщо не приймемо це запрошення Ісуса повірити в Нього. Брати і сестри, так виглядає, що говоримо про речі зрозумілі, про речі, які знаємо, про речі, які чули, але потребуємо ще раз сьогодні, якщо Ісус тричі голосним голосом сказав, хто не вірить в мене, хто вірить в мене, вірить в того, хто мене послав. Молімося, просімо в Господа, щоб збільшив нашу віру, щоб укріпив нас у вірі. Це не справа одного разу, одного дня, але все життя потребуємо просити в Господа цієї вірності, цього зросту в вірі до Його Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.